На засідання громадської ради винесли чотири питання. Перше з яких стосувалося розробки генерального плану Борисполя. Начальник управління містобудування та архітектури Ігор Крикливець зазначив, теперішній генплан вже не відповідає потребам міста. Він був запроваджений ще 10 років тому.
По-перше, в старому генеральному плані був розрахунок, що місто до якогось там, допустим, ну, там, до 20-го року буде налічувати 120 тисяч мешканців. Не відповідає. Друге, розвиток відносно об'їзних шляхів він не відповідає на сьогоднішній день. Старий генеральний план, він був більше, ну, скажімо, з радянської моделі і перехід з радянської моделі на нову якусь формацію. А в радянські часи було планове якесь будівництво, і планове будівництво, воно відображення було на забудові міста.
Стосовно цього питання члени громадської ради мали низку запитань. Наприклад, чи в подальшому відбуватиметься стихійна забудова Борисполя, чи цієї проблеми вдасться уникнути.
Шукаються білі п'ятна, туди поміщають будинки, нема щоб поступово будувати місто, щоб воно було красивим.
Забудова міста і таке, яке місто виходить, це все ну, відображення системи законодавчої, бізнес-структури розвитку економіки. Це все взаємозв'язані події. Законодавство мінялося і вводився декларативний принцип. Декларативний принцип передбачає відповідальність забудовника дуже і менший вплив державних структур.
Тобто дитячі садочки, магазини та іншу інфраструктуру забудовник повинен передбачити у своєму проекті та втілити його у життя. Однак присутніх не полишало запитання, чому ж не можна просто внести зміни до теперішнього генплану?
Генеральный план корректировать через зонинг, раз. Второй через детальный план. Сколько детальных планов разработано на данный момент в городе? Вы говорите, ситуация меняется. То есть вы хотите сказать, что детальным планом нельзя откорректировать плотность, густонаселенность, нельзя количество зданий отрегулировать, нельзя этажность отрегулировать.
Генеральный план – это концепция. Корректировать нет. Генеральным планом тут ты не слушаешь. Определена концепция, а уже зонингом и детальным планом более подробно расписывается то, что должно быть, то, что уже определено генеральным планом.
Своєю чергою голова громадської організації «Прозоро» Олег Якимчук вважає, що новий генеральний план створюється не випадково.
Давайте будемо відвертими. У місті генплану нашому не виконується. Ми змінюємо якимись планами зонування, змінюємо умови положення генплану.
А тепер ми хочемо узаконити ті незаконні речі, які місцева влада допустила, коли у нас на місці громадських центрів з'являються багатофункціональні, багатоквартирні комплекси.
Я вважаю, що в тих межах законодавчих, які існують сьогодні, місто приймає правильне рішення. Якщо людина оформила відповідні документи, які передують до цього призначення там і так далі, то відмовити їй в реалізації своїх планів не можна.
Думку Ігора Крикливця продовжив заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Він додав, що новий генплан розпочали розробляти після прийняття цього рішення Радою, оскільки теперішній генеральний план Борисполя вже не актуальний.
Розробку генерального плану виконують спеціалісти, які мають ліцензію на розробку детальних планів, а також іншої містобудівної документації в містах. Це теж вірно. Розробляє не Ігор Іванович, правильно? Архітектура замовляє і виписує певні технічні завдання для нашого міста, яке буде як путівник для розробки цими спеціалістами ліцензованими нашого генерального плану. Якими ці будуть завдання, це буде обговорено на профільних комісіях і на обговореннях будь-де.
Після обговорення члени громадської ради вирішили зібратися на повторну зустріч через 2 місяці.
Я загальні фрази почув, це може будь-який нефахівець сказати, вийшовши на центральну вулицю, сказати, що садочків нема, мережі застаріли, бо відкриває воду, там вода не та тече.
Добре, ми пишемо.
Через 2 місяці просто хочеться, щоб ви перед тим, як оголошувати у пресі, проводили зустрічі з громадською радою або інших форматах.
Через 2 місяці, Ігор Іванович.
Наступне питання порядку денного стосувалося стратегії Борисполя до 2025 року. Начальник відділу економічної та інвестиційної політики Ірина Гончаренко доповіла, що до формування стратегії активно залучали мешканців міста.
Перший семінар було ознайомлення з бюджетним процесом, методикою його формування і сутністю. Другий семінар присвячений був методології стратегічного планування, в чому полягає сутність стратегії, як вона формується і так далі. І третій навчальний семінар був присвячений аналізу ресурсів громади та питаннях децентралізації. Після цього була проведена перша стратегічна сесія, на якій були присутні 25 представників громади. Був проведений СВОТ-аналіз міста, сформована місія та візія, попереднє бачення, карта стратегічних та операційних цілей, Всі ці матеріали опрацьовуються, ми їх скоро побачимо. Наразі вони знаходяться у експертів.
Крім того, робоча група провела соціологічне дослідження громадської думки щодо визначення потреб містян та бачення їх напрямків розвитку. Кожен бажаючий мав змогу заповнити анкету та відповісти на запитання. Всього в опитуванні взяли участь 703 бориспільця.
Найбільше мешканці Борисполя турбуються про безпечні умови проживання, тобто це питання майже 100%. Екологію та охорону здоров'я. Найменше цікавлять демографічний стан, участь громади у владі та зайнятість населення. Більшість опитуваних хочуть бачити Бориспіль чистим, безпечним і зеленим. Найбільші потреби – це можливість занять спортом, чистота вулиць, заходи безпеки та можливість відпочинку, а серед цінностей – це безпека і фізичне здоров'я людей, сприятлива екологія, привабливе обличчя міста та зручне пересування і творчий розвиток дітей.
Другу стратегічну сесію експерти вирішили провести у формі фахових консультацій із чотирьох напрямів: безпека міста, розвиток освіти та медицини, соціальний захист, культура та спорт. 30 листопада відбудеться остання консультація по наданню послуг благоустрою міста та розвитку бізнесу. Своєю чергою член громадської ради Андрій Цвілюк запропонував створити бюджет участі проєктів, ініційованих мешканцями міста.
Відсотків від загального бюджету, яка виділяється саме на проекти, ініційовані не депутатами там чи мерією, а проекти, ініційовані громадою. Тобто це або громадська організація, або безпосередньо самі громадяни. Далі ці проекти потрапляють на конкурс, і знову ж таки не депутати, а громадяни міста голосують за те, який би проєкт вони хотіли б бачити першочерговим до втілення. От. І цей проєкт втілюється в життя. В принципі, можна навіть там, ну, з невеликої суми, навіть з тих же піввідсотку перших 2 роки, доки громада зрозуміє, наскільки це їй цікаво і корисно, було б нормально.
А чого від
Кожен, хто підтримує цю петицію, має змогу проголосувати за неї на сайті міської ради. Після обговорення другого питання порядку денного перейшли до наступного – бюджет міста на 2019 рік. Стосовно цього виступив секретар міської ради Ярослав Годунок. Він зазначив, що в міському бюджеті залишилися невикористані кошти. Їх потрібно скерувати у потрібний напрям.
Зараз ініціюю на цю сесію виділення додаткової матеріальної допомоги, тому що люди йдуть сотнями, тисячами людей. На жаль, це правда сьогодні. Сьогодні, ну, людей довели до безвиході, ці кошти треба давати. Але навіть ми не знаємо. Ну, єдиний плюс в тому, що 1,5 мільйона повернули назад громад нашому бюджету за ЖД переїзд.
От весь результат, який зробили.
До порядку денного також включили обговорення інвестиційної програми «Надзвичайна кредитна програма для відновлення України». Наше місто бере в ній участь та прагне отримати субвенцію на реконструювання навчально-виховного комплексу імені Костянтина Могилка.
Фінансується безповоротня субвенція. За рахунок кредитних коштів місто має вкласти приблизно 20,5% від вартості проєкту на оплату ПДВ та інших витрат, які не покриваються кредитною угодою. Тобто, дуже цікава пропозиція.
Наталія Басюк, Євгеній Шерстньов. Новини. Телеканал «Бориспіль».